З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав юрбам: «Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який мене послав, не притягне його, і я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків: і будуть всі навчені Богом. Кожний, хто почув від Отця і навчився, приходить до мене. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога, він і бачив Отця. Воістину, воістину кажу вам, той, хто вірить, має вічне життя. Я є хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить з неба, аби той, хто його їсть, не помер. Я є хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу.